Молитва до Святого Миколая за захист онуків. Якщо ваше серце сповнене тривоги за долю рідних, якщо ви молитеся за їхнє світле майбутнє, ця молитва стане вашим духовним щитом. Святий Отче Миколаю, угоднику Божий, великий заступнику християнського народу, зі смиренним серцем і трепетом душі звертаємось сьогодні до Тебе. Ти, що за життя був джерелом милосердя і допомоги для нужденних, і після відходу у небесні обителі не перестав піклуватися про людство. Згадай нині моїх дорогих онуків, цих маленьких квіток Божого саду, і огорни їх своїм небесним захистом. Ти, що колись врятував дітей від неминучої загибелі, врятуй і моїх онуків від усякого зла, видимого і невидимого. Випроси для них у Господа здоров'я тілесного та сили духовної, щоб вони росли у світлі віри і любові до Творця. І, як говориться у Писанні, пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Святий Отче Миколаю, великий чудотворче і опікуне всіх потребуючих, з любов'ю і надією стою перед тобою та віддаю під твій покров найдорожче, що маю на цій землі, моїх онуків. Ти знаєш їхні імена, їхні серця, їхні ще тендітні кроки у житті. Молю тебе, будь для них світлом у темряві, компасом у буремних хвилях цього світу. Оберігай їх від гріха, від спокус, від поганих людей і небезпечних обставин. Хай жодна біда не торкнеться їхніх душ, а ангели-хранителі, призначені Господом, ходять поруч з ними вдень і вночі. О, угоднику Христовий, ти знаєш усі випробування людського життя. Ходи поруч з ними в шкільні роки, на дорозі дорослішання, у хвилини радості і у хвилини суму. Навчи їх триматися за Бога, любити Його всім серцем і ніколи не сходити з вузької стежки праведності.
Даруй їм мудрість і силу протистояти злу, смирення в серці та доброту в душі. Молися за їхнє здоров'я, щоб їхні тіла були міцними, а розум світлим. Випроси для них дарів Святого Духа, любові, радості, миру, терпіння, доброти, вірності, лагідності і самоконтролю. Молю тебе, святий Миколаю, збережи їхні серця від ожорсточення, відчаю та страху. Хай у їхньому житті завжди буде місце для молитви, для подяки Богові, для любові до ближніх. Згадай, як ти допомагав дітям і сиротам і як повертав їм надію. Так само допоможи й моїм онукам пройти шлях життя з чистотою серця та вірою в Господа. Хай твоя опіка буде для них щитом від бід, а твоя молитва надійною фортецею. Прошу тебе, святий Отче, тримай їх під своїм омофором у всі дні їхнього життя. Благослови їхні дороги, їхню працю, їхні дружби і вибір серця. Допоможи їм стати людьми світла, які несуть любов і мир у цей світ. Святий Миколаю, мій заступнику, довіряю тобі найдорожче, моїх онуків. Нехай вони зростають у вірі та благочесті під твоїм ніжним і мудрим покровом. І коли прийде час, хай вони самі передадуть цю віру своїм дітям та онукам. Захисти їх сьогодні, захисти їх завтра і завжди. А я буду невпинно дякувати тобі і прославляти Господа за твоє могутнє заступництво. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.